Освіта є основою сильної держави, і під час війни важливо працювати не тільки над збереженням освіти, а й над розвитком, щоб освіта була більш сучасною та доступнішою. На жаль, через збройну російську агресію ми маємо проблеми у системі освіти, але потрібно об'єднувати зусилля і працювати. В першу чергу потрібно працювати над збереженням закладів освіти саме у сільській місцевості, тому що сільські школи, на жаль, сьогодні мають проблеми з фінансуванням і є а, загроза закриття саме шкіл у селах. Також дуже важливо працювати, щоб е, кожна громада мала шкільні автобуси, щоб е, діти могли безпечно доїхати до закладів освіти. Важливо наголошувати на тому, що сьогодні в державі працює програма державних грантів, і а, молоді люди при вступі у вищі навчальні заклади, якщо гарно здали іспити Ен Ем Те, можуть отримати фінансову допомогу від держави у розмірі п'ятнадцять або двадцять п'ять тисяч гривень на навчання у вищому навчальному закладі. Також в нас працюють, як в народі називають, державні місця, коли діти вступають на бюджетні місця, але, на жаль, в принципі, є проблема, тому що дуже часто для молодих людей ці бюджетні місця у вищих навчальних закладах не є цікавими, вони не є сучасними, і абітурієнти обирають інші професії і інші навчальні заклади. І також дуже важливо сьогодні об'єднати зусилля і працювати над спеціальними програмами освіти для родин, для дітей наших ветеранів, родин загиблих, наших захисників та захисниць. Важливо, щоб все ж таки діти тих людей, які віддали своє життя за Україну, розуміли, що мають право, мають можливості навчатися саме в Україні, у тих навчальних закладах вищих, де вони мають бажання навчатися. Тому, на мою думку, важливо, щоб запрацювала спеціальна програма для прикладу грошової компенсації на навчання у вищих закладах освіти саме для дітей загиблих наших захисників та ветеранів війни.